Вітаю вас! Ви зрозумієте за обідом, коли ти їш суп, картопельку, котлетку, а про солодощах. І сьогодні ми поговоримо про солодощі. Пішли, поговоримо про цьому, пішли.
Партнер програми Комфі. Комфі на барабан по Хеллоуінам.
Вітаю вас, тема нашої сьогоднішньої програми «Солодощі». Пристрасті про солодощі. Розкажіть, Андрій Махарський, що таке солодощі? Солодощі – це смачна продукти. Ну давайте подивимося, що наші пристрасті про солодощі, наші експерти. Давай.
Пристрасті про солодощі — це коли з'їв солоденьке, морозиво, цукерку і все, запретили ой, солодощі.
Солодощі, коли ти з'їв солоденьке, що живіт болить. А тому що комусь їжа, це колись я поївся солоденьке, картопельку, суп, чіпси та інші. Я перше готуюсь. Козел, нам прийшов в гості Рональд Трамп із Лунті Козла. Ну давайте подивимося, що поговорили про солодощах.
Це Рональд Трамп із Лунті Козла. А раніше був Божі Кароска Ніва, а тепер він головний редактор жіночого журналу. А це його мама Фадія Хекс, Юкіко Мама Макланахан та Стелла Десмон. Чоловік люблять солодке, шоколад, тортики та цукерки. Їли би цілодобово, але батьки не знають, що чоловік не можна. Кажуть, хочемо на суді козла підлог. І поїхали, батьки повезли своїх ласонів на прийом. Чи ваш чоловік любить солодко смачні солодощі.
На прийом прийшов Рональд Трамп, Вадія Хекс, Юкіко Макланахан і Стелла Десмонд. Здравствуйте, розкажіть, Рональд Трамп, ви любите солодкі? Ні. А, розкажіть, а що вони люблять краще? А, вы знаете, что это, это прекрасная, прекрасный мультик... Э, а який мультик? Лунтик Козел. Вышел в две тысячи десятом году на украинском телевидении. А яке українське телебачення? Ну, потому что я уникальная программа страны Украины. Я очень, я обожаю любить Украину. Молодець, Рональд Трамп. Ви сидите за прийом, скоро третій сезон Лунтика Козла. Ура!
Заткнись!
Р- Так, експерти. Експерти, будь ласка.
Доброго ранку, козлел. Розкажіть мені, будь ласка, ви любите солодке?
Ні. У мене така прекрасна ситуація, що е, солодке їсти не можна.
Здравствуйте, козел. А розкажіть мені, будь ласка, ви любите солодке солодощі?
Солодко пити не можна! Бо тобі можна отруїти!
Їхати в лікарню і здавати козла півгора.
Ви зрозуміли, що таке отруєння? Ні. Ви зробили неправильні відповіді. Ми зустрічаємося у вівторок. До побачення, наступний глядач. Ай, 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 ай.